Чингисхан помер, залишивши своєму синові Угедею невирішену проблему фінансування армії, ну і взагалі величезне ханство. І ось тоді керівництво монгольського ханства почало вирішувати проблему, де взяти гроші. Їм на допомогу прийшов Елюй Чуцай. Перша частина його імені Елюй означала, що ця людина була з киданської династії Каракітаїв, яких монголи завоювали, але це не заважало йому служити в армії і бути чиновником. Елюй Чуцай був дуже добре освіченою людиною, працював чиновником при Угедеї. Монголи були хорошими воїнами, але грамотних серед них було мало. Тому вони активно використовували уйгурів і представників інших народів, зокрема потім і слов'ян, для чиновницької роботи. Саме Елюй Чуцай на основі математичних розрахунків довів Угедею, скільки він втрачає від того, що немає нормальної податкової системи. За це Угедей призначив Елюй Чуцая на посаду Джун Шу Ліна на кшталт прем'єр-міністра. По суті, Елюй Чуцай став главою всього цивільного управління Північного Китаю. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.